Можеш не перераховувати, там рівно п'ятдесят тисяч.
Так, все точно. Тримай свій лист з прогулами.
Ну що, ми квиті?
Ні, я хочу більше.
З якого дива?
За мовчання, що ти заплатила за курсовик. Я випадково прибирала і в смітті знайшла чеки з компанії, яка на замовлення пише курсові і дипломні роботи.
Ну ти і нишпарка.
Здається, для твоєї мами принципово, щоб донька здавала все своїм розумом. Ти ж будеш спадкоємницею будівельної компанії з хорошою репутацією.
Чеки нічого не доводять.
Ну, то давай я їх покажу твоїй мамі. Нехай вона вирішує, доводять вони щось чи ні.
Скільки?
Ще сто тисяч. Я попросила більше. Але що з тебе взяти?
Це ж шалена сума.
Для кого як? Це мені за такі гроші півроку горбатитися треба. А ти за місяць на гульки стільки викидаєш. Коли мати кран з грішми перекриє, сама підеш людям підлоги мити. Тож вирішуй.